Пане Бориславе, вітаю, вітаю пане вас. Добрий день. України. Героям слава дякую, що ви з нами. До речі, у пане Борислав Раза. Також є свій Ютуб-канал е, і телеграм-канал. Тож, будь ласка, не оминайте, підписуйтесь і будьте активними. Пане Бориславе Ви знаєте, я хотів би почати нашу розмову з вами з того, що відбулося сьогодні у Придністров'ї тому що фактично це утворення звернулося до Російської Федерації за допомогою через нібито економічну блокаду з боку. Молдови саме таку декларацію сьогодні було ухвалено на з'їзді депутатів Фейкової республіки. Що це означає? Це означає, що сигнал не до Москви, не до Молдови, а сигнал на захід сигнал до тих, хто повинен повпливати на Марісна Марісанду, Маю Санду і. Змусити і повернутися до стандартів, які були раніше, тому що зараз дуже жорсткий економічний режим. Це зрозуміло, тому що з цим сепаратизмом треба якось закінчувати, а вони звикли жити, використовуючи всі дірки, які раніше були існували між Молдовою та невизначеною невизнаною республікою. А також фактично живуть на контрабанді. і от тут зараз їм зараз важко. Вони. Позбулися своїх прибутків звісно, що вони почали волати. Але ще раз вони кажуть: дивіться, захід, якщо ви не повпливаєте на Маю Санду, то ми тоді перейдемо на наступний крок: ми звернемось до Росії, щоб вона сприйняла в свої куди свої ну немає ніякої можливості дотягнутися до цієї частини. Більше того, нема кордону спільного є кордону Молдови є кордону України. А що далі? Тому дуже така історія дивна, але можу сказати, погоджуюсь тут з висновками гурмо, який каже, що поки вони звертатися до приєднання, не будуть. А от що в мене дійсно дивує, чому Молдова і досі не звернулася за допомогою до України по вирішенню цієї проблеми. Ще раз кажу, це мене дивує. Я не кажу, що нам треба це в це підписуватись, але самостійно ми ніколи не почнемо. Вирішення цієї проблеми ми можемо тільки допомогти нашим молдавським друзям. Одне поточнення по цій темі будемо рухатись далі. Чи може ця ситуація зайти далі і перетворитися фактично на ескалацію, тому що за подібними заходами або там запитами зі сторони так званих депутатів в Придністров'я можуть прослідувати інші? Слушайте, наші дорогі друзі з Росії, ми тут страждаємо очень сильно. ущемляють наші права, і економічні, і соціальні, і любые інші, і язикові в тому числі не могли б ви нам допомогти. І так, такий сценарій, як, наприклад, був в тому числі на Донбасі. Ми розуміємо питання кордону, це все чудово зрозуміло, але у Росії є ракети, і вони знаєте, як то кажуть, вибачте за русизми, прощупували почву. Коли ракети залітали, ми знаємо, там і шахеди навіть падали. Хоча представники Молдови це спростовували або просто казали, ну це просто так вийшло. Але зрештою, росіяни можуть вдатися до агресії. Ну, почнемо з того, що ще вже вчора з боку Молдови в Україну зайшли саме шахеди. Це перше, і Молдова знову не побачила. Це говорить про те, що Молдова буде уникати можливого конфлікту як тільки завгодно. Це перше. Друге, напад на Молдову, ну це для Росії буде е, навіть не другий фронт. Це не зрозуміло, що взагалі. Mm -hmm. Вони не можуть з Україною розібратися. Тут ще одна історія. Далі на території ескалація з боку Придністров'я. згідно офіційних джерел в Придністров'ї знаходиться десь е, 5 тисяч військових. Це юридично підтверджено деякими папірцями, папірцями, а от фактично їх десь 2200 2400 Ще uh -huh. раз 2200 2400 Максимум це 4 батальйони. Тому, якщо треба вирішити цю проблему, то Росія не може там зробити нічого, не вистачає сил. Ні, вони пишуть, що ми можемо мобілізувати 80 тисяч кого, куди, кого вони мобілізують. Я нещодавно спілкувався з журналістом, з Тирасполя і він каже: дивись, наші живуть по принципу розумний телясоси у двох маток. Да, вони да люблять, не. вони люблять співпрацювати зі всіма. Більше да, того, не. дивлячись на те, що відбувається зараз на Донбасі, вони сто відсотків розуміють, чим це може закінчитися да. до тирасполя, тому ні ні. Вони теж будуть уникати. Грати вони в цю гру будуть більше того, вони будуть казати, Росія, нам треба ж допомагати економічно, економічно все інше ми самі зробимо. Ви давайте нам гроші, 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 гроші. Питання грошей це головне питання, яке стоїть сьогодні перед невизнано, не визнаним республікою. Я абсолютно розділяю те, про що ви кажете, тому що також мав досвід спілкування з журналістами із Молдови, політичними глядачами. І от. Крапля в караплі, те про що ви сказали, вони говорили мені, тому я абсолютно розумію, про що ви далі. Хотів би перейти до заяви пана Буданова, очільника української розвідки, і він зробив чергову доволі важливу, цікаву заяву. Можливо, навіть резонансу вона не буде дещо згодом. Але от він каже, що якщо Російська Федерація не розвалиться зсередини, середини, 24 лютого 2022 року буде повторюватися за його словами: щоб уникнути цього, необхідно вибудувати нову систему міжнародної. І, безпеки. і він також додає, що програма максимум для України це не лише вихід на кордони 91-го року, але й розвал, як я вже сказав, Російської Федерації зсередини. Цитую. Але цьому процесу ми маємо максимально сприяти своєю думкою, своєю зброєю, своєю дипломатією, своєю розвідкою в інших обставинах ранок 24 лютого 2022 року для України буде повторюватись з регулярною періодичністю. Сказав він в інтерв'ю нашим колегам з НВ, з НВ Пане Бориславе, ну слухайте, ми вже бачили, як нас програмують на вихід на кордони 91-го року на каву в Ялті. На навіть розвал Російської Федерації зсередини, коли вона розвалася на окремі республіки, цього не сталося на превеликий жаль. Але навіщо знову піднімати цю тему? Це потрібно з інформаційної точки зору для мотивації українського суспільства, для того, аби надихати українське суспільство? Чи це вже хибна логіка, якою йти не варто? Як ви думаєте? Я не знаю, що підштовхнуло Кирила Буданова робити цю заяву, але вона мені подобається з точки зору емоційного сприйняття. З точки зору раціонального, я розумію, що без допомоги Заходу, у якого немає бажання цього, нам це не реалізувати. А всередині Росії процеси ще не йдуть такі, які потрібні. Тому сподіватися, ми на це можемо. Але казати про це як якийсь вирогідний сценарій. В найближчий час ні. На жаль, поки що ні. Більше того, для того, щоб це сталося, треба підтримувати сепаратистські рухи всередині Росії. Треба підтримувати комунікації на рівні Дагестана, Чечні, Осетії, Інгушетії, зі всіма, хто хоче дійсно рухатися цьому напрямку. Треба підтримувати будь-які сепаратистські рухи в Татарстані і Республіки Туві. Треба спілкуватися з бурятами і якутами, це не жарти, це треба робити, але цього не робиться в Україні. Навіть закрили інститут вивчення Росії, це була державна структура, яку закрили рішенням нашої влади. Ну так про що ми говоримо? А якщо поговорити ще раз, я підтримую. От мені справді подобається. Якщо розуміти мені подобається, але, але я маленький, як завжди, в Україні, але я маленький але. Я декілька днів тому спілкувався з голландськими політиками, і я їм пояснював, що дивіться, Путін буде шантажувати, Путін буде робити все по максимуму, але від його слов і заяв до справжніх дій ну це величезний відрізок можливостей і подій. Тому не треба боятися. А вони нам мені кажуть, ви знаєте, от у вас постійно якісь радикальні заяви. Ви спочатку відбудуйте хоч один сценарій до кінця, реалізуйте його, а потім покажіть, що ви можете це зробити. А ви нам кажете, от Путін не почне ядерну війну. А якщо почне, і я розумію, що мені немає чим їм апелювати. Тож. Кожен раз, коли ми пропонуємо новий сценарій, вони дивляться на нас і думають, що ну якісь українці не дуже адекватні. Вони не можуть одне закінчити, а пригають на інше. А ще, а ще хочу вам сказати головне на заході є одне розуміння: Путін, який контролює, хоч ядерну зброю, більш-менш, але контролює більш сприятний для заходу ніж 5-6 дрібних диктаторів, на кшталт Лукашенка або Кадирова. Які кожен окремо буде контролювати свою ядерну зброю, оце справжній жах для будь-якого європейського та американського політика. Тому розвал Росії без допомоги Западу неможливий, а погодження Западу на цей сценарій немає. Тому пан Буданов може робити такі заяви. Він має право як будь-яка людина. Ми можемо обговорювати його, його точку зору і навіть підтримувати емоційно. Але раціонально ми повинні розуміти без потужних рухів, без допомоги Заходу ці гучні слова будуть виключно струшувати повітря, а ніяк не будуть впливати на хід історії. Розумію про що? Знову боротьба між емоцією і рацією також. Так. Да, мені також це подобається, але зрештою потрібно можливо тверезо дивитися на те, що відбувається зараз. Хоча, можливо, керівнику української розвідки ще більше відомо. Побачимо до фронту. Давайте перейдемо з вашого дозволу, пане Бориславе, тому що є гарна новина від Саплієнка. Наприклад, він повідомляє, що збройні сили заблокували Росіян на підході до села Орлівка, неподалік Авдіївки і посилається він, зокрема на спікера у Таврія. Українські воїни продовжують оборонну операцію на Авдіївському напрямку в районі населених пунктів. Тоненьке Орлівка Бердичі. Їм сприяє рельєф місцевиці і каскад водосховищ. Так розповідає речник Осуфтаврія Дмитро Лиховій, і е, це це гарно насправді, але є одне але можливо, ви, я впевнений, що ви про нього також чули. Мова йде про те, як нам оборонятися, і про те, що ми зробили для того, аби оборонятися: оборонні споруди, фортифікації, лінії оборони їх можна по різному називати. Там лінії сирського, лінії там Буданова, лінії я не знаю залужно по різному Але чи є вони у нас, чи в достатній кількості, чи готові ми до цього, тому що. Скаржаться хлопці, і це не я вигадую на те, що нібито відповідальність вони перекидають на цитую начальство інженерних служб брехат збройних сил України, які не вміють планувати наперед і невчасно подають відповідні запити. Що відбувається? Ми ж знали, що так може бути. Ну, По-перше, давайте казати, що зараз на нас грає рельєф місцевості, да. це справді. І нам легше зараз. Е, тому ми можемо зупиняти ворога, але скільки ми можемо протримати, це окреме питання. Треба розуміти, що дійсно е, лінія оборони буде, скоріш за все, виглядати по лінії покровськ селідова курахова Це, скоріш за все, буде така лінія, і росіяни це теж розуміють. Саме тому вони зараз одночасно атакують лінії е, Бердичі Тоненькі і очертина Уманське. І от вони, атакуючи це, одночасно заважають нам. По-перше, створювати лінії оборони, вони створюються, я б сказав, так. А по-друге, вони не дають накопити сили для того, щоб перейти до контрнаступу, або навпаки, щоб потужно стримувати і далі. Чому не будувалося раніше? Запитання, мабуть, все ж таки не до мене. Це повинен коментувати військові, а такі те, що мають відношення до цього. До речі, сьогодні в 19.00 в мене на каналі буде а, Роман Костенко, народний депутат України, полковник, а, людина, яка зі зброєю в руках особисто захищала Миколаїв область, Кібер, Донецький аеропорт, колишня 79 Я можу багато про нього розповідати Це дуже. Потужний воїн, гарний, розумний, а ще й народний депутат, і саме він скаже, що відбувається на тому напрямку. Тим більше, що він нещодавно повернувся. Звідти ми з ним будемо говорити о 19.00, Хто хоче, може подивитися на каналі, все побачити. А я можу сказати тільки одне: на жаль, проблема з будуванням ліній оборони у нас існує. Я дуже добре пам'ятаю, як пані Ганна Малер розповідала, що у нас побудовані лінії оборони біля Бахмут. Я можу вам сказати, що коли вона це казала, ми копали лопатами ніякої техніки, лопатами е окопи і все інше. І коли вона розповідає про там заліте все в бетон, ну треба все ж таки е дивитися правді в очі, особисто, якщо ти там був особисто і все бачив. Тому я не знаю зараз, як саме зараз відбувається і що там, але мене дивує, що у нас замість того, щоб вся техніка, яка є в держуправлінні сьогодні, будівельна техніка для будування доріг, будинків, чого завгодно, мостів, вона повинна зараз бути залучена для будування саме. Оборонних споруд більше того, я ж пам'ятаю, як президент в минулому році сказав зараз всі гроші і все нам будуть набудування і дав завдання Федорову, який стає розпорядником цих грошей. Ми ж пам'ятаємо цю історію, ніхто ж не забув. Тоді запитання, скоріше не до мене індекостанка взагалі до Федорова. Скажіть мені, будь ласка, на якому етапі зараз як ваш спецдедерспецв'язок, який отримав всі гроші ПДФО місцеве, що він зробив? Як він побудував десь що? Це ж запитання, яке лежать на поверхні. Більше того, про це так треба пам'ятати, хто за що відповідає, бо за кожною помилкою, за кожним факапом, за кожним провалом є прізвище. Прізвище людини, яка щось не зробила або зробила так, що стало погано і гірше, ніж було. Тому запитання до них, до Міністерства оборони, який є розпорядником грошей, до Держспецзв'язку, який отримав ПДФО і міг це робити, де багатьох хто. Знаєте, я можу сказати, найстрашніше для мене це те, що росіяни тільки-тільки війшли в Авдіївку да, і вже будують оборонні споруди. Вже зараз. Скільки часу у нас було? Ну, запитання ж таке. Хай воно буде риторичним, я вчора спілкувався з Юрієм Федоренком, керівник батальйону ударних безпілотників Ахілесі, і задавав йому те саме запитання. Він каже: Росія наш ворог, ми його ненавидимо і нищимо. Але. Зверніть увагу, як вони будують ось ці оборонні лінії. Вони для того, аби досягти результату, задіють усіх від цивільних, яких вони гноблять, ну, потім можливо вбивають, до їхньої техніки трактори, там я не знаю і так далі, відбирають і просто це все роблять. У нас демократія, ми так чинити не можемо, але ми можемо якимось чином сприяти тому, щоб всі гуртом люди, які зараз не задіяні на фронті, допомагали Збройним силам України і робили це. Тим паче, що можливості такі є. Тому чому це не робиться пане Юрію? Подивись, пане Юрію, почекайте. От я нещодавно, ну як нещодавно перед новим роком. Ми сиділи, е, вивчали документи, які вдалося достати по тому, хто будує зараз е, з, з боку Білгорода, хто будує оборонні споруди, хто будує лінію оборони, це взагалі якийсь там Ростов. Машбут, щось таке, якась компанія, яка я не буду навіть пригадувати, але це приватна компанія, яка отримала гроші і почала будувати. Вона раніше ніколи це не будувала, але будує вже і працює. Це дві державні компанії російські, які зараз залучені саме до будування. А в нас я не знаю, що відбувається. У нас в мене таке відчуття, що багато людей вважає, що там, ну, там війна, чи та там хай вона триває, я буду займатися своїми справами, де да нема своїх справ. Зараз є справи зупинити ворога. Бо коли е, я дивлюсь те, що відбувається в Україні, я розумію, чому на Заході сьогодні лунають такі заяви. Якщо Україна паде, то треба ж буде якось рятувати, хоч би якісь області. Ви Що з гузду з'їхали. Ви ж самі українські політики провокуєте Захід так думати. Та показуйте, що ми можемо, тим більше, що ми дійсно можемо позавчора. Я спілкувався з колишнім міністром оборони Нідерландів, і він казав: Вам треба прокинутися, оце найкращий вислів. Вам треба прокинутись. Я кажу, дивіться Ну я прокинувся давно, і навіть не 24, 22 року, 24 лютого, а в 14-му році. Він каже: Я кажу про вас, це про вашу владу. Ваша влада повинна прокинутися і подорослішати. І розуміти, що концентрація зараз на обороні. Я кажу: а про що ви? Григорь? Ну, у вас же є заяви вже про контрнаступ. Який контрнаступ? Вам треба оборону стримати? Ну, багато запитань є, і я можу сказати тільки одне: що європейські політи політики. Дуже уважно слідкують за всім, що відбувається в Україні, це у нас велика кількість людей вважає, та ні, ми варимося в своєму супі. Нікому це не цікаво. Цікаво, більше ніж цікаво. Вони дивляться, роблять висновки і кажуть: головне, що ми робимо не так. А от якщо ми не чуємо їх, вони роблять інші висновки: ну наскільки потужно треба допомагати Україні? Щодо цього, до речі, кміс привів опитування. Ви напевно також його бачили. Якщо коротко для наших глядачів, серед українців зростає відчуття, що захід втомлюється від України в поступок Росії. В кінці 22-го року так вважали 15% українців на початку жовтня 23-го 30%, Зараз 44% українців. Можливо, пане Бориславе, не безпідставними є такі відчуття, оскільки вчора Джозеф Байден зустрічався з лідерами конгресу, і на преликий жаль для України нічого ну, скажімо так, нового ми не почули в контексті наданої можливої майбутньої допомоги. Um, що думаєте? Ну, перше, якщо людей годувати обіцянками про 2-3 тижні, а потім вони бачать, що ці 2-3 тижні не наступають, в них з'являється зневіра. Люди втрачають е зв'язок з реальністю, і вони думають: ой, нам же обіцяли, це, мабуть, нас і кинули, нам ніхто не допомагає. А чому так? Данія передає всі артсистеми, Німеччина збільшила з 3,7 мільярдів до 8 мільярдів прямої військової допомоги. Допомога ще окрема в 2024 році буде сягати від Європи ще 21 мільярд гроші. Від Європи ми теж отримаємо зараз. Японія ще допомога. Я не можу зрозуміти, от звідки це нас кидають. Це що відбувається? А я потім розумію, а це відбувається через те, що людей за мало інформації вони розуміють дійсно. А яка, яка зараз температура середня по палаті? А температура ось яка європейці кажуть, і все більше і більше, я кажу саме про політиків, що вони розуміють загрозу, що станеться, якщо Україна паде? Це 10 мільйонів людей, як мінімум, які стануть мігрантами біженцями на території Європи. Більше того, європейці кажуть. Це ж скоріш за все вони залишаться не в Польщі, навіть не в Болгарії, не в Румунії. Вони будуть рухатись в бік Західної Європи, Тож, переважну більшість буде приймати Німеччина, Австрія, Франція, Бельгія, Нідерланди, Італія, Іспанія туди, скажу відверто: європейців це лякає сильно лякає. Вони готові приймати 200-400 тисяч українців на рік для того, щоб вирішувати свої питання по робочих руках. А от така кількість приведе до колапсу одночасно, 10 мільйонів. Ще вони розуміють, що десь 1400 від 400 до 600 тисяч українців можуть бути зі зброєю в руках. Це українські військові, які розуміють, що і Росія їх знищить або затягне собі в армію. Тому вони будуть переходити кордон зі зброєю. Така велика кількість. Ну знає не впорається ніхто. Повірте, і коли каже тоді Європа закриє кордон. Ну я від собі закрити кордон від 10 мільйонів людей. Ну да, я вірю в це. Я зразу повірив це. А ще 400 тисяч військових, які вміють воювати, вміють вбивати і рятують своє життя і життя своїх близьких. Тому відкидаємо це зразу в бік для Європи. Це велика проблема, і вони не хочуть, щоб так сталося. Саме тому вони готові допомагати Україні. Але замість нас вони воювати не будуть. Замість нас ні, такого не саме дадуть гроші, вони дадуть зброю. Все буде далі. Але тут є дві складові: по перше. Ви теж бачили, мабуть, останнє соцопитування, яке показує, що велика кількість українців не готові йти воювати сьогодні і мобілізуватися. Більше того, на першому місці навіть не те, що можуть вбити або поранити, або там стати втратити кінцівку, ні, на першому місці те, що люди бояться потрапити до так званих поганих командирів і це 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 дійсно тому що це лякає тому що 48% українців які повинні мобілізуватися, це лякає на першому місці 35% чоловіків готові приєднатися вже зараз до 35% ще не мобілізованих готові приєднатися це величезна кількість, повірте. Але ще раз 48% вісім бояться, що їх кинуть на якихось дебілів, а таке може бути, і вони цього лякаються. 65% зі всіх вважають, що може бути достатньо матеріальне забезпечення. Ну і вони не впевнені, що з сім'я зможе зараз тому, що це важке економічне становище в країні, і волонтерам важко теж, що їх зможуть забезпечити всім необхідним. А десь 65% також вважають, що ну, їх лякає можна смерть, але це зрозуміло будь-кого лякає. А от те, що невизначені строки служби, і незрозуміло, коли мобілізація лякає десь 64%. І все ж таки я хочу сказати, що всі зрозуміли все це ми теж можемо подолати. Але для того зранку до ночі на єдиному телемарафоні повинно лунати. А, заохочувальна програма там будь-яка за, заклики від влади від цих людей, які мають вплив, але це воно відбувається для того, щоб люди йшли воювати, щоб люди йшли захищати країну. Знаєте, я коли спілкувався з грузинами, я запитав, чому Шевернадзе не закрив кордони, коли почалася війна. Вони мені кажуть: А він так десь сказав: якщо грузини не готові захищати свою країну, то нахрена вона їм потрібна? Все дуже, дуже гарна відповіда, і це, це правдива історія, це так і сталося, і він не закрив. І спочатку так був витік, а потім, потім ні. До речі, українці ще воювали. Хочу нагадати, в Грузії теж на боці грузинів. грузини. Так от, про що я хочу сказати? Що нам треба змінювати ситуацію в країні, але щоб її змінити. Влада повинна провести роботу над помилками, зрозуміти це і зробити висновки. А у нас влада повідомляє, що у нас на носі Майдан 3.0 за російські гроші. Взагалі, хто їм дав голову ту історію, називати так і десакралізувати Майдан, назвою Майдан, 3, Майдан 4, Російська операція. Що за Неймінг взагалі? І замість того, щоб пропонувати людям нормально мобілізуватись, ми бачимо, як президент дистанціонується від цього і каже: а от там депутати. Що приймуть, то і приймуть. І ми подивимося. Він же каже це на прес-конференції. То в мене з'являється запитання з таким підходом. Це все добре, у нас все окей. Чи ми і далі дивимося на всю цю історію, як на 2-3 тижні. Війна не закінчиться і через півроку. Треба це розуміти. Нам треба зранку до ночі прораховувати всі сценарії і реалізовувати краще. А замість того, ми бачимо, як знімають головкому залужного. Ми бачимо, як е, обіцяють мільйон дронів, які літають серед мільярда дерев, і ми бачимо, як обіцяють 200 тисяч зарплатню військовим. Я готовий 300 давати 500, але де взяти ці ще одні 100 тисяч, коли в бюджеті дира і грошей немає. Ну от до того як щось обіцяти, може хтось думати буде, може хоча б 30 тисяч спочатку повернути, які депутати не повертають і лежать в Верховній Раді, тому що слуга народу не хоче розблокувати це. Слуга народу Руслан Стефанчук розблокувати цю постанову і голосувати за неї. Все зрозуміло. Запитання ще є. У нас проблема головна: що ми не закінчуємо одну, один сценарій, хапаємось за інший і так постійно. Нам треба вирішити головну проблему. Хто буде у нас воювати? Хто і як буде мобілізований, це найголовніше питання сьогодні. Зброю, гроші нам дадуть на це. Далі треба зрозуміти, хто буде керувати цими підрозділами, тому що дефіцит лейтенантів сержантів величезний, просто величезний, а досвідчених розумних взагалі дуже мало. Далі навчання і тренінг військових і все інше ну, багато запитань. Влада повинна цим опіку... опікуватись, а я бачу ті форуми, все інше. Знаєте, в мене відчуття, що в нам знову показують шоу замість того, щоб вирішувати проблему. А проблем стає тільки більше і більше. В Завершення. Є у вас якісь інсайди, нові пане Бориславе? Ну, там далі йдуть торги за міністерства і все. Я можу сказати тільки одне: знаєте, я коли бачу в телеграм-каналах, що якийсь старолог, астролог сказав, що Юлія Свириденко стане прем'єр-міністром, я розумію, що хтось з оточення, Юлія Свириденко так намагається теж впливати. Це, Ще, ну, це настільки по дітячому виглядає. Вони за посади деруться, замість того, щоб за країну битися. До речі, Роман Костенко, який сьогодні буде ввечері, він правильно сказав: забудьте ви про ці вибори. Ви політичні трупи. Все, займайтеся тим не те, що підіймає ваш рейтинг, а те, що рятує державу. Приймайте рішення, які рятувати будуть Україну. Оце важливо. Все інше второразрядне. Пане Бориславе. Хвилинку, буквально це правда, що офіс роздумує зараз, вагається подавати в КС в Конституційний Суд України чи не подавати історію про те, що легітимність, нелегітимність президента і нібито турбується через те, що Конституційний Суд України може ухвалити, скажімо так, невигідне рішення, тому що свого часу судді були призначені там представником попередньої влади. Та не важно був представлений. Знаєте, це дуже смішна історія, на жаль. А, це дійсно смішно. Вони вага їм потрібне рішення Конституційного суду. Справді потрібно. Воно всій країні потрібно, щоб якщо хтось буде казати, влада там нелегітимна, вони раз рішення конституційного суду. Або якщо рішення буде іншим, проводити щось там рішення, що складати повноваження, і далі буде Стефанчук а, керувати країною до кінця війни, але в будь-якому випадку. Ми бачимо ситуацію взагалі якусь ну неадекватно, замість того, щоб подавати, вони бояться отримати те рішення, яким не сподобається. Такого хвилює... Подобається це рішення, це не подобається. Треба подавати і отримувати. А ще треба приймати в Верховній Раді обов'язково постанову про скасування або перенесення виборів. Це теж треба робити. Нам потрібні документальне таке, підкріплення того, що у нас відбувається. Про це кажуть, до речі, наші західні партнери. Вони кажуть, вже. Але в Офісі дійсно бояться, і про це писали дзеркало тижня. Теж і про це інсайди кажуть. Вони не впевнені, що вони отримують те рішення, яке вони Хочуть і дуже бояться відкрити цей ящик Пандори.